Так, ну що ж, вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжуся в місті Яготин Київської області, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада. І у нас сьогодні на огляді будиночок, якому зроблено ремонт. Так що, кому цікаво, можете поглянути. Кому не цікаво, виберуть будинок собі люди, як завжди, той, кому який подобається. І думаю, що хтось хоче купити будиночок з ремонтом, хтось хоче купити будиночок без ремонту. Ну, кожен собі вибере сам. А я знаходжусь на вулиці Островського. Чим вулиця Островського цікава? Тим, що навіть в провулочок наліво можна вибігти до вокзалу недалеко. А там вулиця наша центральна Шевченка. По ній теж до вокзалу пішки 10 хвилин, а може й менше. Подвір'я углове. Ну, поруч стоїть трансформатор. Ну, він нікому ніколи не заважав. Є підведені комунікації до будинку: газ, електроживлення, водопостачання, обладнана каналізаційна яма. Що саме головне, що ніколи у вас тут не буде пригати напруга, <laughs> бо трансформатор зовсім рядом. Дорога, як ви побачили, основна асфальтована, а друга дорога, вона насипана. Всі комунікації, газ, електроживлення, водопостачання. Вже повторив. Все подвір'я огорожено металопрофільним парканом. Заїзд. Ворота відчиняються, фірточка. Насипна дорога. Але під автомобіль ніякий майданчик не обладнувався. Ну, майданчик то не обладнався, а от дорожки обладнувалися. Будинок зовні повністю утеплений пінопластом. Якщо не помиляюсь, пінопласт тройка, потім короїд, але під короїд була закладена ще сітка малярна чи штукатурна, хто її як по-разному називає. Сітка армування для того, щоб кріпкіше трималася штукатурка на будинку.
На подвір'ї є хозблок на два входи з лівої сторони і з правої сторони хозблок на два входи. З лівої сторони хозблок повністю забитий досками, закиданий дровами, якими можна топити, а по правій стороні там є погріб яма, земляний. Ліва сторона, там газ не підведено, але є літня кухня. Зараз все покажу вам. Подвір'я тут 10 соток без 8 квадратних метрів, рівно 10 соток. На земельну ділянку присвоїли кадастровий номер. Як бачите, ґрунт у нас тут повністю чорнозем. Все приведено в божеський лад або в гарний косметичний стан. Хто як захоче, так і для себе вирішить, що зроблено позитивного. Обратився до мене господар і каже: Рома, треба продати будинок. Я кажу, ну так зроби в ньому косметику. В общем, як захватили косметику, вигребли все з двору пахотної. Тут буде орієнтовно десь, може, 6,5 навіть до 7 соток. Хто як захоче використовувати. Подвір'я все прибрано, чистота, порядок. До речі, ну, будинок підходить інтернет. Отам місце, де Олег стоїть, займається кришечкою, то приямок водопроводу. Там заходить від нашого Яготинського водоканалу вода, потім там всередині кранік, і цей кранік закриває водопостачання в будинок на випадок якоїсь аварії. Правильно, Олег? Правильно. Бачите. Чоловік підтвердив, що все правильно. Да. Дах. Дах пофарбований фарбою на резиновій основі. Тут дах металевий і така спецфарба є. На жаль, попросив, що покажіть мені відерце цієї фарби. Вони кажуть, вже все повністю на мусор повивозили, нічого не залишилося. Ну, що є, то є. По подвір'ю з усіх сторін є сусіди. Зліва, справа, дворище углове, але ніхто не жалується. Всі раді, всі щасливі. Тут приховався туалет від сусідів і від глаз. Вікна в будинку всі поміняні. Вон замінено димоход на котлі. Наскільки пам'ятаю, був дуже поганий, було погане покриття, і тут замінили шифер. Вон коньок замінено, що бачу своїми очима. Тут... Олег, а цей шифер, він і був коричневий, чи його фарбували?
Фарбували перше резиновий краскою.
Ага, зрозуміло. Так.
Обмостка навкруги будинку, до речі, вона була, вся ця обмостка заармірована, знизу накидано камні, а потім уже залита і протерта. Правильно?
Сітка.
І сітка ще вложена, металева. Тут літня кухонька, в якій можна зробити собі зону відпочинку, але газ сюди не заведений. І от плити, яка стоїть. Ага, труба виходить. Є, труба виходить. Ви не пробували топити?
Коли літом? Ні.
<laughs> Поняв. Так, далі. Вон там можна на чердак залізти. Ну, тут все наведено порядок, пофарбовано, доска, вон видно, 50-ка, а може й товстіша.
4,5.
Ну, в народі називають 50-ка.
Да, ну вона не стандартна.
Да. Да. В общем, не буду заходити топтатися по фарбі, але все приведено в порядок, що можна відразу купувати будинок, заходити, розставляти свої речі і проживати. В цьому дровничку дров накидали. Ого-го, всі підряд. І різані, колоті, рвані і так далі.
У грубу піде.
В общем, якщо там, до речі, в будинку є груба, якщо треба буде опалювати будинок дровами, то на півзими вистачить як мінімум. У цьому сарайчику є погріб яма, але він земляний. І відразу мені сказав Олег: Рома, що ти зробив, на що ти все обмазав? Олег, я вибачаюсь. <laughs> Не бийте, будь ласка. Так, ну, по зовнішності будинку все розповів. Територіально, що знаходимося поруч з вокзалом в місті Яготин, розповів. Ходім до будиночку, покажемо вам всередині, який ще зроблено гарний стан. До речі, по фасаду встановлено отліви чи водоприймачі, які відводять воду, щоб не капало за шиворот. Раніше у людей тут при вході був просто навіс. А потім так склалося, що взяли потім ще цей навіс і прибудували, що закрили, зробили його ніби як закритим. І зразу виникає питання, так нема ж козирка? Так був би козирьок, так нащо тут навіс добудували? <laughs> Вон ворота видно. Що, ходімо в будинок. Зайшли до будинку. Як завжди показую, що я сьогодні і в білих шкарпетках, і навіть в бахілах медицинських, для того, щоб ходити по будинку.
До речі, бахіли положили. Хто буде приходити на перегляд, не переживайте, я на вас бахіли теж одіну. <laughs> Кухонька. Кухня, веранда, хто як назве. З лівої сторони передбачено місце для встановлення газової плити. От там передбачено витяжка від кухні, від плити. З правої сторони виведено водопостачання. І я так розумію, да, правильно я розумію, що тут передбачено навіть ще десь встановлення пральної машинки. Тому що з правої сторони від нас є санвузол, і в санвузлі місце для пральної машини не передбачено. Тут є душова кабіна. Ось така файненька, класненька, підшита пластиком. І є санвузол. Унітаз новий, працює. Ну що, рухаємося далі. На кухні також тут встановлено газовий котел і газовий лічильник. Стіни тут, дах пластиковий, потолок пластиковий, стіни шпалери. Ага, так, тут гіпсокартон обладнали. Ні, це, да, ніби гіпсокартон. Да. Стіни обшито гіпсокартоном. Встановлена нова батарея для того, щоб обігрівати приміщення, тому що. А ще б краще було б, якщо на цій батареї просто поставити термоголовку. Парите, шкварите, термоголовка закрила батарею. Котел напольний, Данко, димоходний, автоматика Євросіт. Вхідні двері також поміняно. Як бачите, металеві ось, металеві з ПВХ накладкою, не знаю, як це правильно накладка називається. А від вулиці металопластикові двері. Тут холодна вірандочка, щоб не сильно заходив холод у хату, до будинку. Так, каналізацію розповів, що там на ту сторону будинку виходить каналізація. А зараз заходимо в сам будиночок. Тут в будиночку прихожа така доволі ловкенька, немаленька. Підлога кругом по периметру поміняли і вложили лінолеум. Як правильно називається, дуб Сонома. Всі вікна поміняні металопластикові, двохкамерні. Тобто три стекла і дві камери. Відчиняється як так, так і так, так, так і так. Розетки, от дивлюсь по кімнаті, вон там вивели, тут розеточку вивели. Так, що сходить з ума стабілізатор, що зробиш? Всі міжкімнатні двері замінено.
До речі, подумали господарі, вирішили, що плиту краще не викидати. Да, получається, ця кімнатка дуже маленька. Я вам буду показувати фото, план кімнат. Але ну, цю кімнату можна дуже спокійно використовувати під розміщення гардеробу. Або поставити столик і буде комусь як невеличкий кабінет для роботи. Кожен оприділиться сам для себе, як захоче. Вікно також двохкамерне. Грубка робоча, можна її опалювати дровами. Її навмисно взяли, обклали плиткою для того, щоб коли буде вона працювати, ну, дровами опалюватися, то від плитки тоді краща термовіддача і менша небезпека, що можуть загорітися шпалери. І навіть тут, в цьому місці, де треба класти дрова, то набили спеціально металевий лист для того, щоб тут краще і легше було потім прибирати. Система опалення тут на уклонах. А саме, якщо не буде електроживлення і буде газопостачання, то будинок не замерзне. <clears throat> Права кімната. Я б не сказав би, що вона сильно вузька. Тут двохспальне ліжко стане, як можна тут поставити. Ну, в общем, кожен сам оприділиться собі, як захоче. Вікно відчиняється в кімнаті. І ще є у нас більша кімната, зала. Тут три вікна, одне відчиняється. Освітлення працює. До речі, якщо не помиляюсь, тут, по-моєму, теж стеля підшита гіпсокартоном. Ось заведено швидкісний інтернет. Ось же заведено, по-моєму, тут висіла колись парабола, <laughs> тобто антенна супутникова. От така кімнатка. Тут доволі світло, всі шпалери світлі. І якщо не помиляюсь, то, по-моєму, ці шпалери їх ще можна і фарбувати у потрібний вам колір. А тут можна дизайнерські ідеї любі використовувати. Так, ну от такий у нас доволі спокійненький сьогодні був огляд. Як завжди, не забуваємо ставити лайки, дизлайки, писати коменти без ніяких упреків. Ай, да ладно. В общем, дякую, що подивилися відео.
До нових зустрічей. Так, на що ще звернув увагу, що стоять он москітні сітки, і всі вікна, що по будинку відкриваються, є раз, два, три, чотири, п'ять сіток. Щоб всі мали на увазі, що комарі в хату не залізуть. Вон видно, що Олег молодець. Працює, трудиться чоловік. Думав, що я вже з усіма попрощався, що в мене відеоогляд закінчений. Вийшов на вулицю, тут стоїть Олежик. Ми з ним ля-ля тополя. Так, Олежик, твоя пропозиція відносно цієї літньої кухні. Значить, ти предлагаєш зразу при вході справа рубаємо двері. Правильно?
Правильно.
Тут робимо або окно додаткове, або те окно залишаємо, це закладуємо, да?
Це закладається, бо окно буде нижче, воно буде негарно.
І виходить, в нас яка класна ситуація. Заходимо, у нас є така ніби як кухонька, направо виходить кімнатка. І ось показую цю кімнатку. Чого, вполне уютний домичок би получився. Домик для гостей. Тільки.
Да.
Да. Або для неслухняних, кого виселить з хати треба. <laughs> Можна і так сказати.
А тут це не літня кухня, я б її назвав би зимня. Тут, да.
Зимня. Якщо топити дровами, то буде натуральна зимня.
Да. А якщо хто захоче літню кухню, поставив балон, газову плиту і, будь ласка ж, вари собі їсти, хватить її на 1,5-2 місяця, смотря як варить.
Ну да. І респект і уважуха за гарну підказану ідею. <laughs> Так, всім дякую за перегляд.